Добрий день, дівчатка та хлопчики. Сьогодні ми подорожуємо до країни, де живуть мишенята Круть та Верть та півник Голосисте Горличко.
Сонце тільки-но встало, а півник Голосисте Горличко уже працювати почав. А мишенята Круть та Верть весь час йому заважали. То співали, то танцювали.
Кукареку! Кукареку! Верть! Погляньте, що я знайшов!
Колосок. Його треба молотити і в млині змолоти на борошно.
А хто це зробить?
Тільки не я, тільки не я.
Добре, я сам зроблю. Сюди, Круть, сюди, Верть, я приніс борошно.
От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити, пиріжків спекти.
А хто ж буде місити?
Тільки не я, тільки не я. Ой, зголодніли ми, дуже зголодніли.
Заждіть, спочатку спитаю вас, хто знайшов колосок?
Ти,
А хто обмолотив колосок та поніс на млин?
ти,
А хто тісто місив, пі- дрова носив, піч розтопив?
ти.
А ви що робили? Нема чого ледарів пиріжками пригощати.
Вибач, півнику, ми зрозуміли.
Я думаю, ви зрозуміли. Треба не ледарювати, а батькам допомагати. Використовуйте ці поради. До зустрічі!